Війна – це, окрім іншого, ще й руйнівний вплив на людську психіку. Чи не найбільше від цього страждають діти, діти з інвалідністю, діти-переселенці, котрі потребують соціальної адаптації. Ось у рамках проєкту «Пліч-опліч» вони ментально відновлюються разом із нашими захисниками і захисницями, котрі теж страждають на Пе Те Ес Ер, мають фізичні травми, ну і втратили звичний соціальний простір навколо. Про результати унікальної взаємореабілітації українських воїнів і дітей Дар'я Лиходіт розкаже.
Я знайшла там собі багато друзів на цьому проєкті. Та ще я їздила до військових. У мене з'явилось два нових друга – Сергій та Влад.
Так маленька Майя розповідає про програму взаємореабілітації українських воїнів і дітей. У дівчинки вроджена проблема ока, а її тато зниклий безвісти.
Мені найбільше сподобалось, як ми їздили до військових, допомагали їм та робили вітражі. І я там випускала свої емоції, з ними було про що поговорити, цікаво. Робила оцю роботу, мені було якось складно. Це називається малювання е, якось з ниток.
Воно наповнило теплом. Да? От така є мотивація швидше відновитися, швидше повернутися до підрозділу.
А так про цей проект відгукується Володимир. У березні цього року під час бойового завдання на торецькому напрямку його уразили уламки ворожого снаряду. Рука роздроблена, лікарі збирали її фактично по частинах. Нога посічена, пошкоджені нерви. Тут, на реабілітації, він віднайшов сили рухатись далі.
Мені стало цікаво якось змінити просто палату на якусь, на якусь дію, да? Роботу з дітьми. І прийшов, малювали, ми робили годиночки такі. Останніх пів, півроку я знаходжусь в госпіталі, і воно трохи вже починає бути сухим.
Пліч-опліч – новий проект з реабілітації, який стартував у травні цього року. Головна ідея – об'єднати дорослих і дітей, тих, хто так само постраждав від війни.
Це надзвичайний проєкт. Чому? Тому що цей проєкт об'єднав ветеранів, об'єднав військових, захисників і захисниць з дітьми. Дітьми вразливих категорій. Це діти з інвалідністю, діти, що пережили окупацію, діти, що є переселенцями. І для нас дуже було важливо поєднати дітей і саме військових, які вже пройшли тортури війни. Об'єднання дітей і дорослих дає найцікавіші результати спілкування під час виробів е, якихось е, творчих робіт.
Кожен день тут окрема програма і виготовлення різних поробок, і сценічна гра у кадрі.
Приїжджаєш і радієш, думаю, що бачу своїх людей.
Це подвійний ефект. З одного боку, це лікування поколінь і спілкування поколінь. І з другого боку, це лікування мистецтвом. І одні, одні отримують свою підтримку, і другі підтримку свою отримують. Тобто діти дають щирість, тепло, хлопці дають свою мужність і стійкість. Є і деякі цікаві роботи, як малювання праскою, а далі обирання кольорів, а далі на ці кольори віддаються якісь емоції.
За півроку у проєкті взяли участь більше сотні учасників – і дітей, і військових. Дар'я Лиходіт, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.